24 лютого 2022 року. Цей день закарбувався в моїй пам'яті назавжди. День, з якого почалось нове життя. День, який перекреслив моє старе життя, неначе його ніколи не існувало. Я ніколи насправді не вірила в події, які можуть щось ось так змінити. Я не вірила в війну, не вірила в біль. Не вірила в те, що країна, мовою якої я розмовляла, може вбивати, гвалтувати та до такого степеню зневажати громадянин моєї країни. Мені було 14, коли я вперше почула за вікном сирену, коли я вперше почула вибух, та коли вперше відчула страх, що сковує тебе і не дає змоги ні думати, ні бачити, ні чути. Я не вірила в це, не вірила в те, що бачила. Я сподівалася, що мені здалось, що це був сон, вигадка, аби це було будь-що, але не війна. Мої сподівання розбились, неначе скляна ваза. Я пам'ятаю метушню навколо, купу дзвінків від друзів та родичів, купу сліз. Пам'ятаю, як моя подруга не виходила на зв'язок, і я припустила думки, що вже ніколи більше не побачу її. Я уявляла, що її машину розстріляли так само, як ту, що їхала повз наш будинок. Увесь перший тиждень я сподівалася, що вже скоро буде кінець. Я хотіла, щоб це був кінець. Я хотіла повернутися до школи, знову побачити всіх, піти гуляти, почути музику на майдані, а не вереск сирени. Я мріяла знову відчути себе в безпеці. Хотіла поїхати за місто до дідуся і сказати йому, що я дуже його люблю. Слова, які я йому так і не встигла сказати. І вже ніколи не скажу. За 2 тижні я покинула все. Рідний дім, рідне місто, парк біля дому, своє дитинство та мрії. Я не знала, куди ми їдемо, знала лише, що хочу скоріше повернутись. Рік я намагалась звикнути до нових реалій, прийняти все та відпустити, але я не могла. Не минало ні дня, аби я не жалкувала про щось, ні дня, аби я не сумувала за тим, що мала. Я увесь час думала про світ, який залишила в Україні, про людей, що гинуть на фронті, про те, що я в безпеці, а люди там без світла і даху над головою. Я бажала, аби нарешті настав кінець, повернутися назад в безтурботне дитинство, жити своє життя наповну. Я хотіла, аби все стало як раніше, хоча розуміла, що такого вже ніколи не буде. Моє дитинство та таке безтурботне життя було зруйноване. Я ніколи не поверну це назад. В один день в мене забрали все. Все, чим я жила. Мені здавалось, я вже ніколи не зможу дихати та радіти. Минуло 2 роки, 2 роки болю та смутку. Я не вірю в це, не хочу вірити. Колись мені сказали, що людина звикне до всього. Але як можна звикнути до війни? Звикнути до страждань, до скорботи, до постійних смертей та болю, що війна принесла за собою.
Ніхто ніколи не звикне до цього. Війна залишить свій відбиток у серці кожного. Ці 2 роки не прибрали біль. Скоріше вони заховали його так далеко всередині, що його вже ніколи не дістати та не вилікувати. 2 роки змусили зрозуміти багато речей, відкрити очі на те, що раніше ми сліпі не бачили. Вже минуло 2 роки, відколи я забула, як жити. Як це радіти дрібницям? 2 роки, які ти живеш з думкою про людей у полоні, про людей, що загинули, про людей, які втратили все і вже не мають нічого. 2 роки, як моє серце перестало битися, як колись. 2 роки, як я застрягла в тому самому дні. 2 роки, які здаються нереальними. 2 роки, як будь-яка згадка про події в Україні змушує серце зупинитись на декілька секунд. 2 роки, які навчили нас більше, ніж всі роки прожиті до того. 2 роки з тих пір, як у дітей України забрали дитинство. 2 роки від того моменту, як життя тисячі людей змінилось назавжди. 2 роки, відколи кожен клаптик землі дістається ціною покладених за нього життів. 2 роки боротьби. 2 роки, як більшість зрозуміла ціну свободи, ціну правди, ціну життя, ціну нації та ціну незалежності.